Заможні вікна теж плачуть. Але плачуть вони по-різному. Особливо ображені вони плачуть із середини приміщення. Цей вид образ має найжахливіші наслідки. І чим довше ви їх ображаєте, тим страшніше буде їх помста. Мстять вони появою плісняви. Другі плачуть десь глибоко в собі. <laughs> Тобто це всередині склопакету, коли волога з'являється між шибками. Ви можете навіть не одразу помітити їх сліз. Але і великої шкоди для довкілля такі сльози не приносять. І третій вид плакучих вікон – це коли вони плачуть ззовні. Це сльози радості. Якщо на ваших вікнах з'явилася волога зовні, то це лише тому, що ваші вікна дійсно теплі.